У нас вибудовуються тут нові традиції. Насправді це завдячуючи тому, що ми маємо круту сучасну арену, де ми можемо приймати тепер чемпіонати, кубки країни. І я, власне, недавно спілкувався з Стаховським, і він говорив про те, що ну, це надзвичайно високого рівня спортивний зал, корти, і ну, тут гріх не проводити такі форуми.
В першому сеті, да, в мене все було гаразд, але у другому сеті мене почало турбувати моє плече, те, з чим я боровся, скажімо так, дуже довго. Це моя травма.
Взагалі цілий матч відіграв досить спокійно. Ну, в кінці якось не дав супернику самому пограти, все зробив сам, все помилився, та й не вдалося закінчити сет на свою користь.
Дуже дякую моїй сім'ї і моєму клубу. Ти, який за кордоном, і ти, який у Харкові. Клуб АКС і клуб Атлетіко Монтемар у Аліканте.
Суперниця досить складна попалася сьогодні, тому і до фіналу дійшла. Рідні стіни все-таки приємно, але, мабуть, трішки хвилювання було, тому що глядачі були. Треба більше підготовки, готуватися все-таки.
Я дуже рада, я дуже довго до цього йшла, тому я вважаю, що я це заслугувала. І крім щастя, нічого більше не відчуваю і радості. Зараз такий вік, коли ні одна суперниця просто так нічого не віддає, але я просто намагалася робити все правильно, зграти свою гру, не зациклюватись на помилках і просто йти далі.
Неймовірний тиждень тенісу, цього свята тенісу. Ми за цей тиждень побачили дуже багато і позитивних, і негативних емоцій. Хтось перемагав, хтось програвав. Але ви знаєте, це настільки важливо, що це ми можемо в такий важкий для нас час робити і проводити, тому що забуваються про це. І я хочу відмітити, що наш вчорашній півфінальний матч тривав 8 годин. У нас були 4 повітряні тривоги, і хлопці почали о 12-й, а закінчили о 8-й. Я думаю, що це обов'язково буде в історії тенісу нашого в цей час.